Михайло Бабчук, Америка і українці.
Так, е,
І Лариса Іроденко. А ще назвіть місто.
місто Рочестер, Нью-Йорк, і мені приємно з, із Ларисою сьогодні ну, познайомитися і зустрінутися, тому що ми були заочно знайомі, а тепер ми вже є, стали не то, що заочно знайомі, але й рідні.
Так, так. Михайло Бабчук, ми зустрілися нарешті у нас в Надвірні. Скажіть, як ва- ваші враження? Ви давно не були?
Я був рівно один рік тому назад. Так.
Як ваше враження, щось змінилося?
Міняється, постійно міняється. Я також хочу прилучитися до великих змін, які ми будемо е, напрацьовувати спільно разом. Ви, я, ну, всі наші, яка надвірнянці, наш район, і ми повинні створити тут свою Америку.
Так.
Не треба нам їхати далеко, хоч вона там є, ми її любимо, але ми зробимо Америку тут, в нашому краю, і це буде добре, тому що я люблю Надвірну. Називається місто Надвірна, штати Карпати. Так.
<laughs> Як вам в Америці? Враження ваші?
А в Америці я вже тридцять років, от, і мені, мені там непогано, багато маю друзів, получив друзів, гарні друзі, і ми працюємо, допомагаємо Україні, скільки можемо. От, ну, а тепер я особисто приїхав, щоб також побачити і дещо допомогти, і дещо зробити, і багато чого зробив за ці дні від, е, від якого, від одинадцятого січня до, до, до теперішнього часу. І я дуже задоволений поїздкою.
Символічно, що ви прийшли сьогодні на це свято.
А ви знаєте, я не, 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 не думав, е, що таке станеться, але мені треба, у мене телефон поламався. Я пішов е, до, до цього офісу, бачу, тут люди збираються. А я, ага, сьогодні яке число, двадцять друге. А, значить, день злуки.
Так мало бути.
Та, так мало бути, от, знаєте. От. Я таки зразу прийшов, я ще зараз йду туди, бо я ще не заплатив їм за телефон, бо я там ремонт маю. І тепер от, вже все своє зробив, є напрацьований матеріал, я пущу його негайно на свій канал, і буде він паралельно з вашим.
Так, так.
Буде конкуренція.
<laughs> Ну, дуже приємно, приємно з вами зустрітися. Приємно, що я є вашим підписником, а ви моїм.
Так.
Ваш канал зараз називається «Америка і українці».
Америка і українці. В українській мові. І мені в українській мові.
Ну,
І мені все кажуть, а чому ти на російській? А, а чому ти, бо ти будеш мати більше підписчиків. Я кажу, мені не потрібно, мені треба, щоб українці мене читали, от, і дивилися, і ти, і все. От. Мені не треба ніяких лайків, чи, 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 чи добрих, чи недобрих. От. Але те, що я роблю, то я думаю, що я правильно.
правильно, свої, як кажуть, свої глядачі, люди, які люблять Україну, яким цікаво українською мовою саме, і це об'єднує. Америка, українці, вітаю вас!
Дякую, дякую вам.